Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 35. Помста. Цзян Сюехуей тихо дивилася на неї. У її глибоких чорних очах, здавалося, ховалося тихе зітхання. Після довгого мовчання вона сказала: «Ти весь цей час чекала, коли я спитаю, чи не так?» Цзян Сюенін, ніби не почувши її, замість відповіді, наказала служниці в кімнаті: «Мейер, хіба ти ще не принесла мені чай? Розмова буде довгою, нам потрібен час». Мейер була так обурена, що не могла вимовити ні слова. Та раптом старша сестра несподівано наказала: «Принеси чай». Служниця була приголомшена і вигукнула: «Старша міс!» Сюехуей не звернула на це уваги. Тоді Мейер затамувала подих і злобно глянула на Цзян Сюенін, перш ніж піти по чай. А друга міс у цей час усміхнулася. «Сестро, ти справді добре себе стримуєш». Цзян Сюехуей просто відповіла: «Зрештою, моя злість не змусить тебе залишити цю кімнату, тому немає жодної різниці між добрим і поганим настроєм». Це цілком відповідало вдачі старшої сестри. У минулому житті вона теж завжди була такою. Вона стійко терпіла глузування, зберігаючи гідність і пристойність, ніби ніщо в світі не могло вивести її з рівноваги. Але людина, яка живе в цьому світі без найменшого прояву характеру, навряд чи є справжньою людиною. Цзян Сюенін слухала її слова і повільно почала ходити по кімнаті, розглядаючи вишукане ліжко з ясеня, прикрашене лаком і квітами лотоса, туалетний столик, а також одяг, щойно насичений ароматами. У неї також були такі речі, але те, що було у Цзян Сюєхуей, подарувала сім'я Мен, тоді як своє вона здобула сама. «Ти зовсім не схожа на доньку Ваннян», – легко промовила Цзян Сюенін, беручи до рук браслет з червоного агату, що лежав на туалетному столику. Відтоді, як я пам'ятаю, Ваннян завжди була запальною. Коли ми жили в селі, бо нас вигнали з маєтку, над нами багато хто глузував, розпускаючи плітки. Я боялася, але вона виходила з дому, ставала під ганком і з усмішкою відповідала на кожну образу. Цзян Сюехуей трохи прикрила очі. А голос сестри продовжував звучати в її вухах. Не віриш, так? Навіть у таких бідних і глухих місцях вона завжди намагалася виглядати гарною, навіть використовуючи найдешевші косметичні засоби. Вона вміла рахувати, складати вірші, читати і лаятися. Ванян не спілкувалася з сільськими жінками, бо ніколи не вважала себе однією з них.
Навіть коли діти з сусідніх дворів приходили гратися до мене, вона цього не дозволяла. Вона говорила мені, що я не дитина селян, що я відрізняюся від інших. Тоді Ваннян була найособливішою, найкрасивішою і найсильнішою жінкою, яку я коли-небудь бачила. Цзян Сюехуей усе життя провела у розкоші столиці. Вона ніколи не бачила сільського життя і не могла уявити, як виглядають прості селяни, а тим більше, як жінка стоїть під ганком дому, сміючись і відповідаючи на образи. Розкішний одяг, вишукана їжа, гра на ціні, го, живопис і каліграфія – ось що було їй знайоме. А все, про що розповідала Цзян Сюенін, було їй чуже. Коли я була маленькою, я гралася у дворі, ловила бабок і зривала квіти персика. Ваннян іноді сиділа на сходинках під ганком і спостерігала за мною, а іноді дивилася через маленьке віконце. Я тоді думала, що Ваннян виглядає дуже гарно. Коли я трохи підросла, зрозуміла, у її погляді завжди було щось особливе. Вона завжди була відстороненою, наче думала про інше. Говорячи це, голос Цзян Сюенін раптом набув насмішкуватого відтінку, а на її губах з'явилася ледь помітна усмішка, ніби вона намагалася приховати якусь таємну гіркоту в серці. Усі кажуть, що Ваннян була коханкою з багатого дому, а я позашлюбною дочкою цього дому. Та ми обидві вийшли з багатого дому, тоді я подумала, що Ваннян, мабуть, хоче повернутися до Пекіна. Одного разу, коли Ваннян знову дивилася на мене тим особливим поглядом, я підбігла, схопила її за руку і сказала, що неважливо, якщо маєток не дозволяє їй повернутися до Пекіна. Я колись обов'язково поверну її туди, куплю їй найкращі фарби і одяг, щоб ніхто більше не смів нас ображати. Цзян Сюенін пережила переродження, і ті спогади здавалися дуже далекими, вона навіть думала, що майже все забула. Але щойно почала говорити, усе постало перед очима з вражаючою ясністю. Цзян Сюенін навіть пам'ятала, що того дня Ваннян заплела волосся в три косички і на акуратні вуха одягла старі сережки з червоного коралу. Коли Ваннян обернулася до мене, здавалося, вона була зворушена. Я була так щаслива, але потім її погляд різко змінився, вона раптом відштовхнула мене. Знаєш, що вона мені сказала? Цзян Сюенін наділа на своє витончене зап'ястя червоний кораловий браслет Цзян Сюєхуей і з насолодою розглядала його, опустивши погляд. Вона сказала мені піти. Назвала мене дочкою повії і сказала, що якщо я так хочу повернутися до Пекіна, то нехай йду сама. Шкіра Сюенін була дуже білою, в поєднанні з коралом найвищої якості вона здавалася сніжною. Цзян Сюєхуей, дивлячись на це, була приголомшена. Браслет справді був красивим. Шкода тільки, що він, як і Ваннян, не належав Сюенін.
Молодша сестра раптом відчула ту нестерпну холодну порожнечу і всміхнулася. Ваннян раніше була до мене дуже доброю. Я навіть не знала, чому вона мене насварила. Я ображалася, обіймала себе, сиділа під ганком, плачучи. Думала, може, Ваннян ненавидить Пекін, боїться, що якщо я поїду туди, то покину її. Або, може, вона ненавидить мого батька за його байдужість, тому і називає мене дочкою повії. Як це смішно, як це жалюгідно. Дивлячись на браслет, Цзян Сюенін нарешті зняла його. Потім вона підійшла до Цзян Сюєхуей, взяла її руку і наділа на неї браслет, дивлячись на сестру з несподіваним теплом. Лише 4 роки тому я дізналася про своє походження. Згадуючи все минуле, я зрозуміла, чому вона мене сварила, чому дивилася на мене так. Цзян Сюєхуей повільно стиснула свою руку, відчуваючи, як браслет із червоного коралу на її зап'ясті став пекуче гарячим, мов розпечене залізо на шкірі, і її голос нарешті здригнувся невидимою тремтливістю. Досить, не кажи більше. Але Цзян Сюенін, наче не чуючи її, продовжила. Бачиш, як несправедливо розпорядилася доля. Нас поміняли місцями, і кожна з нас мала отримати те, що належить іншій. Деякі речі, принаймні, повинні були бути і в мене. Але Ваннян знала, що я не її донька, що її справжня донька в Пекіні, а моя рідна мати не знала, що ти не її дитина, і виховувала тебе як свою, віддаючи тобі всю свою любов протягом багатьох років. Таким чином, у мене немає любові ні рідної матері, ні Ваннян. Ти користуєшся любов'ю обох, у тебе є все, а в мене нічого немає. Їй здалося, ніби вона почула, як вітер знову пройшов крізь дерева в горах, промчав через її серце, забираючи з собою все, не залишаючи нічого позаду. Тому все, що є у тебе, я теж хочу мати. А все хороше, що у тебе є, я хочу відібрати. Але є речі, яких я ніколи не зможу здобути. Ваннян до самої смерті думала лише про свою рідну доньку, і я божеволіла від заздрості. А тобі все одно. Зі звуком «пах» Цзян Сюєхуей нарешті отямилася, раптово підвелася, зірвала з себе браслет, який щойно наділа, і кинула його на стіл, вигукнувши. Чому мене це має цікавити? Твоя заздрість – це те, чого ти не можеш отримати, але те, чого ти заздриш, не обов'язково те, чого я хочу. Цзян Сюенін подивилася на неї. Голос Цзян Сюєхуей прозвучав незвично різко.
Ваннян, звісно, моя рідна мати, але я ніколи її не бачила, не кажучи вже про те, що вона спочатку задумала підступний план, навмисне помінявши нас місцями, що призвело до подальших подій. Усе жалюгідне почалося з ненависті. Нінмей, ти людина, переповнена емоціями і примхами. Але я не можу бути такою. Я була вихована моєю матір'ю з дитинства, навчилася бути розсудливою і берегти себе. Якщо я не цікавлюся справами Ваннян, то зраджую свій обов'язок перед рідною матір'ю. Якщо я цікавлюся її справами, то зраджую свій обов'язок перед матір'ю, яка мене виховала. Коли неможливо догодити обом сторонам, навіщо мені ставити себе у невигідне становище? До того ж, моя мати виховувала мене з любов'ю та турботою понад 10, майже 20 років. Вона, можливо, була несправедлива до тебе, але не до мене. Хочеш, щоб я так жорстоко образила її? Промовляючи це, вона виказала певний смуток. Цзян Сюєхуей лише понуро знову сіла і сказала: Я знаю, що між тобою і матір'ю зараз прірва, але коли ти 4 роки тому повернулась в маєток, мати теж хотіла тобі допомогти, але ти весь час говорила про Ваннян, не слухала. Це болісно чіпляло тебе, так що навіть якщо у неї була вина перед тобою, вона поступово почала стиратися. Але ти весь час нагадувала їй про Ваннян. Я намагалася тебе переконати, але ти і мене зненавиділа, ти не слухала. Без сумніву, Цзян Сюєхуей була розумною. Але такий розум завжди здавався Цзян Сюенін холодним. Старша сестра відповіла: Тому твоя ненависть до мене виправдана, і я ніколи не мстила тобі. Цзян Сюенін не стримала сміху, ніби тільки сьогодні справді вперше пізнала її. У цей момент їй згадалося і минуле, і теперішнє. Вона дивилася на неї і мрійливо пробурмотіла. Як це я раніше не помічала, що ти справжня кандидатка на імператрицю? Її голос був тихим, ледь чутним, мов шепіт у сні. Цзян Сюєхуей цього не почула, але вона вже втомилась від розмови. Сьогодні ми вже багато обговорили. Мати, мабуть, розсердиться і запідозрить мене. Тепер ти пораділа, час іти. Чи не так? Цзян Сюенін відповіла. Так, час іти. Але, зробивши всього кілька кроків у бік виходу, вона зупинилася, озирнулася і глянула на Цзян Сюєхуей глибоким, пронизливим поглядом.
Я часто бачу Вань Нян уві сні. Але ти її ніколи не бачила, тож, мабуть, і уві сні не зможеш її побачити, правда? Сказавши це, вона усміхнулася і пішла. Цзян Сюєхуей сиділа в кімнаті і лише мовчки дивилася на розсипані шматочки червоного корала. Наступного ранку Мен Ші дізналася від своєї головної служниці про візит Цзян Сюенін до Цзян Сюєхуей напередодні ввечері, про те, що вони довго розмовляли. Вона була настільки розлючена, що аж тремтіла від гніву, розбивши всі чайні чашки в кімнаті і кілька разів вилаявшись. Вона послала по Цзян Сюенін, щоб поговорити, але та навіть не збиралась відповідати. Повернувшись із палацу, Цзян Сюенін справді була дуже виснажена і заснула міцним сном без сновидінь. Коли прийшли люди від Менши, Цзян Сюенін якраз поклала гарячий рушник собі на обличчя. Почувши, що мати кличе її, вона лише розсміялася. Її голос, змішаний із теплим паром, лунав у повітрі невиразно і нечітко. Сьогодні в мене гості, ввечері зустрічі з Ян Шидзи. Боюся, у мене не знайдеться часу навідати матір. Будь ласка, передайте їй, що відтепер вона має бути до мене ввічливішою, не намагатися командувати мною через дрібниці. Інакше я знайду способи розповісти всьому Пекіну про її улюблену доньку та її походження.